Цього місяця розпочнуть відновлювати одну із найгірших вулиць Львова – Городоцьку. Ремонт ділянки від церкви Анни до Оперного коштуватиме чотири мільйони євро. Але мер міста розповів, що проект фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. З'явиться там і нова розв'язка та зупинка. Тривають в місті й інші ремонти вулиць.
Це вулиця Пекарська. Ремонти почали тут ще в травні. Зробили сімдесят відсотків від запланованого. Треба ще замінити усі інженерні мережі, перекласти бруківку та тротуарну плитку.
Колектор, який ще був побудований майже сто років назад, лишається, він в дуже гарному стані. І також водопровідна мережа, яка побудована також з чугуна, ще Австрійською імперією, вона також в гарному дуже стані, вона лишається. Ми міняємо тільки під'єднання.
Масштабніші роботи виконуватимуть на вулицях Угорській, Стуса та Пасічній. Для заміни колекторів тут залучатимуть спецтехніку.
Ми зробили вулицю Джорджа Вашингтона, Пасічну, ми перейшли вулицю е, Тракт Глинянський, я вже казав, перейдемо на вулицю, е, вулицю Дорога Кривжівська, а після цього побачимо деякі нас вулиці після тих дощів, де нам треба буде ще робити картовий ремонт. Великий об'єм робіт, де ти, е, проходить підготовка, проходить асфальтування, після цього смоління, тобто вони стоять, не мають бокових дефектів, де можна вода підійти, щоб в зимі морози їх не підняли.
Зазнає змін і рух громадського транспорту. Слідкувати потрібно за рухом шістнадцятьох маршруток, які їздять Городоцькою.
Це ділянка, яка має бути додатково зроблена. Як ви знаєте, прийняті всі судові рішення стосовно викупу невеликого приміщення для потреб громади міста. Кошти є в казначействі, чекаємо, коли казначейство цю, цей платіж здійснить.
Заплановано в місті і відновлення тротуарних хідників та збільшення довжини велодоріжок. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.